Hello! А хто це у нас тут виїжджає на Київ? А? Значить, мали ми виїхати з Кривого Рогу десь у 8:30, 8, 8:30. Ну, у нас все, як завжди, не у людей. Як не у людей? Пожалуйста, 11 часов дня ми ще в Кривому Розі заправляємось. Кстати, це такий незапланований експериментальний випуск, перший випуск на моєму YouTube каналі. Я не знаю, що воно і як воно, але я хочу попробувати. А почему бы и нет? А почему бы и нет? Не забуваємо, що у мене нова машина, перша моя тачка, хто не знав, у мене є Нісанчик. Но я сикуха, і на Київ, і в Києві я їхати, звісно ж, не буду їздити, буде їздити чоловік. <laughs> Как-то так, ждемо його, зараз він прийде і все, і вирушаємо. Цей зайчик буде їхати за рулем, тому що я сикуха. Зайчик, передай привіт. Но він не дуже радується, що буде їхати на машині. А, все, зайенька, я вже це все сказала.
Хотіли виїхати. А, та Світочка не зайенька, а як водитель, ти понимаешь? Я як водитель Паши Зіброва, получается. Той, що...
Я вже сказала все, що в нас все не як у людей, як завжди.
Да, конечно, потому что
Надо було наоборот планувати на виїзд на 11 часов. О боже, там такий воно машина така опасна.
надо было просто не экономить на водителе, а нанимать нормального человека, профессионала, а не брать кого попало.
<laughs> Так, все, червоний ми стоїмо. Ще нам треба куди заїхати, бо що?
Купить на антифриза трошки долить, потому що дорога дальня, не знаю, чи вернусь я вже в город.
Вже я устала, оці трати, оці трати. А що тут у нас?
Хоть пахучка, нова машина, нова пахучка, new car.
<laughs> Спасибо, Заюш. А це що?
Я питав, чи була з запахом бушної машини, поки що купляв не нову, каже, нема. А омивач, Німеція.
Німецька.
Тече вода каламутна, мила моя, чого смутна, я не смутна.
Все. Плачу я, а їсть вона. Світочка, як тобі австрійський хот-дог? Я ж тобі казав, що це
Такий сочний, подиви.
рішаємо, що я не виїзний. Ми, по суті, зараз в Австрії. Давай.
Дуже. Привальчик на хот-дог. Угу. Ми вже самі як ті хот-доги, чи як бургери.
За вас, мої народні артисти.
Не пісня ця.
Не пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й буза.
Чудовий край. Ну що, Київ, добрий вечір вже майже. Зайчик вже трошки підпотів, бо тут движення не таке, як в нашому Кривому Розі.
Потому что в Кривому Розі котик пятерка, десятка, шестерка ездят, Ланоса, а тут что-то я...
Ні, ну. <laughs>
Ланос не обнаружен пока.
Ні, ну Київ, конечно, ну відчувається велич, конечно, відчувається. Короче, вийду вже з квартири на зв'язок. Ковки будемо робити в Києві.
Есть место хоть глянь.
Да, ще є трошки, да. Хвата.
Ужас. Просто ужас. Да. Добрий день, ми вже на місці, ми в Києві, тут все чітко, наличка.
Прикинь, я в Київ їхав з гривнями, а приїхав з зеленкою.
<laughs> Боже, так. Така в нас норка. Там вже куча бардаків, але ми на добу.
А тапочки, якого дві пари, третя домой.
Та підожди, бо я не вспіваю, господи.
Подарок батькам буде.
Тут, коротше, телевізор, ліжечко, така диванчик, куча наших бардаків. Отакого тут о, чиназис.
А футуар. Мадам.
Такий вид ми маємо. Звідси. Тако трошечки, трошечки грязненько, звісно, мені не нравится.
Можна покажіть, а то.
Тут отако у нас. Все, ми виходимо. Знаєте, куди йдемо? Ми йдемо гулять! Непонятно куди. Нас занесе, ну, будемо йти.
На Майдан Незалежності.
А потім незалежності хочемо попасти, ну а там буде видно. Пока.
Йдемо в метро.
Метро Україна. Метро Україна, Київське.
Лиш про мене через байпасу, пожалуйста.
Ні-ні-ні, грошей нема.
Гляньте, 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 люди там.
Я боюсь, зніми мене просто в інстаграм. Так. Це вечірній Київ. Сумчик. Нема грошей, к сожалению, не на ЦУМ.
Що ти кажеш?
Нема грошей ні на ЦУМ, ні на шаурму.
На шаурму ще хватить.
Розказую вам, як лоханувся оцей чоловік.
Синій ключ до тих дверей.
Перший раз ми прийшли, і він відкривав оці двері. Тобто він хотів іти в чужу квартиру.
А тут комуналка.
Тут заходимо.
Закривай хоч.
Пішли. Тобто далі у нас отак. Тут багато таких поняли? Як общага. Типа того. Русланчик каже на це апартаменти.
Чого не котик?
Все, нагулялись.
Ми сьогодні
Я вибачаюсь, конечно, но я ще не вмію снимать, я буду учиться. Если вы будете лайкать.
на балкон вийшли подивитися на вулицю, там Єрмак нам махає, каже, спускайтесь, кофе поп'ємо. Я кажу, Андрій Борисович, не сьогодні.
Короче, вы поняли, да? Така тусовочка. Пока.
Несмотря на милое личко, алкоголичка, я алкоголичка. Не, на самом деле я считаю, що ранок з шампанського починають именно аристократи. А ти як считаєш?
Светочка, я с одним согласен, что алкоголичка, но насчет милого личка нужно провести экспертизу. Открыть анализ.
Що, вообще оборзел, что ли? А покажи всі свої труси, які сохнуть на двох бутилках. <laughs>
А що робить, коли немає опалення? Зато тут усе плазма у мене є, на якій нічого нема. І з павутині даже було бути видно.
Короче, уже мы собираемся, уже чуть-чуть осталось нам тут почилить, скільки час нам остався, да, чи скільки, и все, мы выезжаем, сейчас должны еще цветы доставить. И все.
І все.
И все, пока.
Що ти скажеш?
Що казати?
Робота Кривий Рог, Київ, Запорожжя.
Що його казати, як воно, конечно. Добрий день, ми вже тут.
А коли сюди ходив на футбол, як біч ждав по 2 часа, щоб запустили через ті турнікети.
Ай, боже, боже.
А сейчас уже на парковке ты имею право стоять, как водитель, это уважаемого человека.
<laughs> А сигаретка? Дам мне сигаретку.
А это еще даже не депутатша. А что будешь дальше? Ну все. Колишній чоловік русалочки, сама русалочка, всі знімаються. Вот, нормально, все нормально. Плюс долари наложила. Чи ми пустий конверт подаримо?
Ну, пустий конверт, конечно.
Все, як скажеш, котик, ти всегда умная. Що тут робить, коли немає денег на аренду макияжиста, только на водителя?
Так це ж у тебе немає денег дати жінки своїй.
Выходит ситуация так.
Мало того, що я тебе в НСК Олімпійський привезла, провела тобі буду в Светку. Вона буде спадати.
И карета плавно превращается в лимузин. Вот тут только не видно. А ну-ка, покажите ваши руки. Угу.
А сигаретку даме? Опять потеряли сигаретку.
А где кольца? Кольца ты подела? Да.
Да. Сигаретку дамину потеряли.
Ну что, мы уже на месте. Самая красивая блогерша. Футбольный клуб «Шахтер». Лобановский на стене. Стас Михайлов на подсыпке. Поляна. Хорошая девчонка, ну, все как положено, да?
Да.
Ну и, конечно же, 28-летний чемпион по набору работы во всех городах Украины. Кто?
<laughs> Диана, русалочка!
Диана.
Tonight I wanna get real crazy, crazy, baby. Do you wanna make me want, want, want what you want, want, want? Give it to me, baby, like bum, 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 wow, wow, wow. What you want, want, nah, nah. Come here, boy, boy, get it.
Коть, ну ми вийшли, скажи мені, як тобі пока?
Трошки далі водь камеру, бо нам, ну, нас не видно буде, ми вдвох не влазимо в кадр. Зачем ти? <laughs> Зачем ти?
А так будемо влазити в кадр чи ні?
Трошки живот тяни. О, тепер точно должны влізти в кадр.
Влізем.
А що по прическе, що вообще по макияжу? Все хорошо? Подписчики, скажіть, все хорошо?
Я вам скажу так, чесно. Надо жити хоча б ради того, щоб хоч раз на НСК Олімпійському поїсти. А ви коли з'їли олів'є?
Олів'є з тунцом красиве.
Я в шокі був, я, щоб ви розуміли, я кожен горошек кушував, тому що ой-ой-ой-ой.
І з зеленою цибулею.
Тут таке все, я вам скажу, що.
Короче, я не знаю, ну нахера ви дивитесь цей блог, якщо чесно, ну що воно вам дасть, я вообще не понимаю. Ну, це пробна версія, якщо що.
Ну, ми розуміємо, що нам воно дасть.
Дай Боже.
Русалонька на цей прекрасний святковий торт заслужила! Оплески зустрічаємо!
Де-де?
Габела!
Все, ми уходимо.
Габела, габела.
Пішов дощ, як бачите, це Київ плаче.
А пошли, пошли до этой. Бегом, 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 по красной дорожке.
Пошли. По червоно. Бігом, бігом, бігом.
Фотозона даже плачет, фотозона плачет.
Фотозона плаче.
Светочка уезжает, фотозона плачет.
Та це дуже далеко, давай на 0,5, щоб нас було видно.
Фотозона плаче, Светочка уїжджає з Русланчиком.
Все, все, все.
Короче, тусовка була класна, ми ніхіра не зняли.
Їдемо, ми виїжджаємо.
Те, що хотіли, ми нічого не зняли.
Якщо не зняли, значить було класно, да?
Якщо не зняли, значить було класно.
Дайте людям отдохнуть.
Русалочка молодець, Київ, Одеса, Кривий Ріг, Дніпр. Погнали, до побачення!
І вона. Все, короче, ми їдемо, може, що ще підснімемо.
Слухайте, така тяжола ця дорога в ночь, якщо чесно. Особливо мені, яка сидить на пасажирському сидінні, да, Заюш?
Лютик, ну вже 12 часов ночі, нам ще їхати 225 кілометрів.
Це пиздец, якщо чесно.
Пошли по кофе и спать. Кстати, не знаю, знак чи ні, но ми заїжджали, тут ритуальні послуги стоять щось. Бусик.
Не смішно.
Ходила?
Та, що мені тепер делать?
По ритуальні послуги їдемо. Все закрито, їдемо далі.